Господи, восьма ранку. Мороз. Іде я, я, а я я в залі. Зараз швиденько переодягаюся і на тренування. Субота, десяте січня. Ранок, мороз, я прокинулась і вже в залі. Тому так. Усім привіт! Я вже вдома. П'ю свою каву. Я вже поснідала. Бо мені ж на тренування на восьму ранку треба було. Я виходила з дому о сьомій двадцять, сьомій п'ятнадцять, бо не знала, як я доберуся. Ну, йшла я пішки. А, от, тому я не знала, як я доберуся, і того е, йшла пішки. Прийшла я вчасно, е, все супер. Сьогодні ми робили вправи на спину. Ви бачили, я трошки познімала. Ну, знімала я себе тільки на доріжці, тому що, ну, якось мені було трошки не... Хоча я була абсолютно сама, я і тренер в залі, нікого не було. Я була одна єдина рання пташка, яка змогла себе підняти о шостій ранку. Бо ми вчора трохи пізно полягали спати. Я себе підняла о шостій ранку. Я себе зму... ну, не змусила, брешу, не змусила. Але я себе підняла, е- зібралася і пішла. Сьогодні ми робили на спину, доволі непогано, дуже класно все пройшло. Вправи мені вдалися супер, но апогей всього було те, що мене тренер сьогодні поставив в планку. Перший раз в житті я стояла в планці. І вона каже мені, ще п'ять секунд, перший раз, двічі по я, ще п'ять секунд, і я п'ять секунд, і так, кажу, і скільки я стояла? Вона каже, хвилину. Я така, о, я в планці вперше хвилину. А другий раз знову перепочили і знову в планку. Тяжче мені далося, чесно скажу, тяжче далося. Але я, вис... я упала рівно на кінець хвилини. Тому юху-ху, хто молодець, я молодець. Тішуся, як мала дитина, тому що мені це вдалося. І я розумію, що це мені під силу. Я це можу. Кайф. Потім прийшла додому, поснідала, але перед тим, як я йшла на тренування, я з'їла банан.
Щоб не на холодний шлунок, щоб не впасти. Тому все круто пройшло. Дійсно, мені, напевно, здається, що це тренування було мені легше, ніж попереднє. Ноги – це моя проблема. Що зробиш? Але так, але все супер. Я думаю, ще пару тренувань. І мої ноги зрозуміють, що ой, зі мною гратися <coughs> не можна. Тому так, я щаслива, тішуся, як маленька дитина. А вам, якщо цікаво, як то все буде відбуватися далі, пишіть мені в коментарі, діліться своїм, ходите, не ходите в зал, працюєте над своїм тілом, не працюєте. Мені буде дуже цікаво почути, почитати, що і як відбувається у вас. Тому, да, зараз п'ю каву і сьогодні книжки, диван і просто лежу. Да-да-да! Де мій бублик? Мої бублики! Мої зоєчки, привіт!
Там такі коті міленькі, є так ось.
Де кот?
Що, котик?
Там
О, ножка порвалася.
Кот, ти де?
В стандартній позиції.
Ой.
О!
Давай зразу рукавички мама сполосне їх і сушити.
Привіт!
Змерз? В маршрутці замерзли чи ні? А?
Дай кота.
Моя бусинка.
Таким кагалом їздити, то одинакова машина.
Скільки дорога за всіх?
Ой.
З кожного по сто двадцять.
Машина ще дешевле.
триста шістдесят гривень.
Машина ще й дешевше.
Ну, знаю, що. Як застрянеш.
Погодні умови.
Господи.
І як дорога?
Та дорога чиста. Це бурові.
Географія! Не-не-не-не-не-не-не.
Все
Вас там на балконі чекає щось.
Мене вже географія дождалася. Ненавижу географію.
Більше маленьке, менше великому.
Це мені?
Да.
Це мені?
Да. Віка, йди, подай Вікі.
Дай.
Подай, подай лапи мені.
На.
Лапи, да, дай. Ляпи! Тато, ляпи! Ляпи! Ляпи!
М.
Ляпи! Ляпки! Марго, це тобі на...
Що ти?
Марго, тобі носочки.
А, це носочки для мебелі.
Носочки! Коню носочки!
Мальчик, а то носочки.
Доброго раночку всім. Сьогодні у нас понеділок, дванадцяте січня, на вулиці мороз. У Матвія вже урок. А я збираюся, ой, хвилиночку, на тренування. В мене на десяту. Тому я потихеньку збираюся на тренування. Візьму вас з собою, можливо, щось покажу. Все залежатиме від того, скільки там буде людей. Тому так, всім гарного дня. Беру вас з собою. Я в залі причалапала, дуже холодно на вулиці. Думаю, швиденько передягаюся і займатися. Передягнусь, покажусь. Уху-ху, я після тренування. Все, біжу додому. Сильно біжу додому. До діток. Тренування супер. Опять нізі такі, ноги такі трошки інші частини м'язів. Тому все, біжу. Мені сподобалося.
Доброго ранку, на сьогодні вівторок, тринадцяте січня, хотіла сказати лютого. Ось мій сніданочок, хочу вам поділитися. Це два підсмажених яєчка, куряче філе запечене і авокадо. Це у мене на чотириста шістдесят шість калорій. Тут доволі багато білка, жири, тобто мені цього вистачить надовго. Тому всім смачного.